Ох. Боже, це тупо узвар з алкоголем. Всім привіт, з вами Оленка, ви на BEER ГИЧЦІ на блозі про крафтову культуру, пиво і смузяни. І сьогодні на огляді у мене Shaw Brewery Experimental Series Сухофрут Dried Fruit Sour по алкоголю 5%, сухофрукти, лактоза, хміль, дріжджі. Там пахне чорносливом. По виду це карбонізований узвар, мені нравиться. О, боже, воно реально пахне узваром, воно дуже класно пахне чорносливом і копченою грушею. Ох, guys, це ну, пахне просто роз'єбно. Це бляха узвар. Якби мені хтось в дитинстві сказав, що я доросту до того моменту, що я буду пити пиво зі смаком узвара, я би не так негативно ставилась до того напою, вам ясно? В посмаку всі сухофруктики з узвара, всі оці мочені грушки, чорнослив. Якщо ви ресторан української кухні, напишіть, будь ласка, sales-менеджерам. А що? Тому що, ну, це роз'їб, я хуй. Боже, це тупо узвар з алкоголем.